А я в Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще сповиту на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в діброві.
Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що в маленької на той час боліло. Мене мати забавляла і галеру золотую мені показала.
Мов будинок, а в галері князі і всі сили, воєводи. І між ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало. Й мати вмерла, в одній ямі обох поховали.
От за що, мої сестриці, я тепер караюсь? За що мене на митарство й досі не пускають? Чи я знала, що сповита, що тая цариця, лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіте, сестриці.
Смеркається, полетимо ночувати в чуту. Як що буде робитися, відтіль буде чути.
Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, і в купочці на дубочку ночувати сіли.